Дев'ять речей, за які найчастіше в мене питають, а вони з Аліку. Білі джинси з розрізами. У них якісний джинс, стильна посадка, а саме ці розрізи викликають ті самі питання, де я їх придбала. Лонг з вирізами. Він шикарно виглядає і під джинси, і під спідницю, тож така річ точно має бути в гардеробі. Сіра спідничка, за яку в мене питають дуже часто, а вона і справді ідеально сідає, має приємний сірий колір і вшиті шортики. Old money жилетка, яка коштує так, що дозволити її може кожен, а з нею луки будуть виглядати нереально стильно. Пухнасті топи рекордсмени питань звідки. Вони супер приємні до тіла, мають цікаву форму і є моєю топовою покупкою. Коротка в'язана жилетка, яка виглядає супер сексі під будь-який лук і завжди буде в тренді. В'язаний сет – крута позиція, адже топ можна носити окремо, а спідниця має родзинку у вигляді таких елементів по боках. Супер популярні окуляри, дуже зручні, стильні, і саме на іміджеві я не люблю витрачати великі кошти, тому шукаю їх на Аліку. Другий сет вже з більш легкої тканини. Обирала його заради цієї полосочки на юбці і не пошкодувала. Виглядає дуже оригінально, ходить як під підбори, так і під рівну підошву.